21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Згідно з указом Президента України із 2002 року в Україні установлено День миру, який відзначається щорічно 21 вересня у Міжнародний день миру. На сьогодні для нашої держави це свято є особливо значимим. Кожен свідомий українець мріє про якнайшвидше припинення бойових дій, про повернення рідних, близьких, друзів, про мирне небо над головою, про світле майбутнє дітей, про загоєння нестерпних ран у людських серцях. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружньо та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. Ми, українці, хочемо миру, але миру в рабстві ми не приймаємо. Наш мир – це гідність і воля. Усьому нашому народу і громадянам усіх країн світу ми зичимо єдності, порозуміння та мирного неба над головою в ім'я майбутніх поколінь.